Вітаю вас, друзі! <laughs> Сьогодні знову зима. Вчора була весна, літо, осінь, непонятно, що було. І хочу вам показати, як зараз гарно в саду. Почнемо із трикутника сада. Така частина називаю трикутний сад, тому що він так раз, раз, раз. Поняла, трикутником йде. Дуже гарно люблю, як гортензії почувають себе під снігом. Бачите, тут лятуш бідний, кипарисовик прикинутий снігом. Ось, бірючина, бачите, красунька теж. Я її зв'язую постійно, тому що вона розвалюється. Особливо, якщо ще, не дай Бог, буде якесь, буде ожеледиця, взагалі буде капець. Так, тут гарно, бачите, як красиво. Перше, як гарно рипить сніг. По-друге, опа, <laughs> як гарно гортензії, особливо ті, що метеликові, як вони гарно виглядають під снігом. Будлея гігантська, моя красунечка. Звіробої, до речі, нещодавно знімав відео про звіробії. Вічно зелені, можете подивитися у мене на каналі. Є відео про них. Там он сос, непонятно, що вони турулоза вейму, то там фастігіата. Ну, таке, знаєте, як цікаво, гарненько. Трактор десь іде. А, напевно, чистить сніг, слухай. Та ну ладно, <laughs> воно ж таке може бути. А ось, бачите, вічно зелене дерево. <laughs> Жартую. Називається Акебія Ліана моя, ось вона, їх в мене багато, їх в мене штук, напевно, 6 різних. От, і отак вона от з листям зимує по деревах. Потім цвіте, росте. Висока Петра Мілк шоколад. Ось тут в мене керія. Ну, давайте йдемо в сад гортензії, подивимось, що тут робиться у нас. Тара-тара-та-тара-та-тара-та-та. Он. Бузина, мілк шоколад. Там теж, бачите, бамбук Плеєбластус варігатний, називається сорт. Майже вічно зелений пухироплідник Little Angel, не знаю, чого він всі листя, не ясно. Теж верба, до речі, бачите, цікаво як. Верба магніфіка. Теж чогось ще з листям стосується, непонятно, що їй треба. От таке. А, воно, їх їде трактор, чую. Ялиця одноколірна, бідон. Бачите, у нас такі ось із білими такими, ну вони білі, а зараз жовтіють. Тут теж свої приколи, це в мене калина. Склач називається Summer Snowflake. Щось якось тут важко, мало, мало води, треба більше поливати просо. Там он теж бамбук. Забув, називається, по-моєму, Black Arrow, не пам'ятаю. Коротше, красиво теж, бачите, тільки почав рости, а вже сніг пройшов. Клен в мене японський, Starfish тут. Теж акебія варігатна, бузина, називається обеліск.
Це дуже цікаво, коли от ходиш взимку і показуєш рослини, кажеш, оце отакий сорт, а це отакий сорт, <laughs> воно просто палки. Теж бачите, от Prime Red, як гарно виглядають гортензії. Дивіться, як красиво. Теж гарно, хоч не так уже. Lucky Strike ялина, звичайно. Так, йдемо далі. Сеслерія. Осіння. Так, тут в мене десь там теж щеплені красуні. Бачите, пішли. Клен, Нігундо, Фламінго. До речі, на продаж пишіть. Таксодій. Новус пендулум. Ні. Новус, да, по-моєму, новус пендулум. Красивий такий. Так. Тут в мене осока. Коротше, що вам розказувати? Я хотів дивитися просто дорогою. Он в мене сосна, бачите, звичайно, називається Ауреа, вона, по-моєму, чи Winter Orange, типу такого, коротше, не пам'ятаю точно. То вона, бачите, жовтіє на зиму. Тут в мене ось малята шоколата різні. Summer Love, красунька, яка гарна. Треба, напевне, буде порізати, потім буде поставити в хаті. Бачите, дивіться, дивіться, які гарне суцвіття у цієї Romantic Ice або Перлина фестиваля. Це прикольний дуже смарагд. Брайт смарагд. Ну, коротше, білі прирости молоді. Так гарно, гарно. Тут у мене теж щось вічно зелене там заховане. Коробки переклав, тому що кішка впала, щоб сніг не падав. Бачите, ж багато погребинників ще до сих пір з листям. Не знаю, на що вони, звісно, розраховують, чесно кажучи. <laughs> Я б на їх місці задумався б трошки. Гарно дуже колоси молінії, це кордоби. Теж красиво, так, теж он красива гортензія, White Goliath, теж, до речі, є в продажу. Так, що в нас тут? Тут у нас, бачите, як гарно виглядають рослини. А ця робіння, бачите, тортуоза, яка гарна, в неї таке красиве покручене стебло. Ну, взагалі крута рослинка, гарна така. Зараз їх везли, вже називають ледь, ледь, ледь не посланником диявола, <laughs> посланцем. От, що там капець, там ще там інвазивні види, а насправді вони дуже корисні, тому що вони насичують навколо себе азотом ґрунт. Так, тут у мене вже теж от Це крушина крихка. Ой, вибачте, ще раз покакала. Так, це, бачите, красунечка називається Міріка болотна. По-моєму, Галей, по-моєму, здається, да. Красиво, бачите, ось це насіння було в неї. А там будуть цвісти чоловічі квіточки. А, не видно, тому що немає фокусу. Ось, дуже гарна рослина, ще восковниця називають. Так, що у нас далі? Підемо. Це у нас Мантасо. Верба тонкостовбурова, в неї рожеві котики будуть весною. <laughs> До речі, друзі, сьогодні перший день зими. <laughs> Боже, забув зовсім взагалі. Бачите, гарно, як ягодки барбариса ростуть. Це ось красиво, бачите, який колос у. А, господи. Забув, скажу вам потім, хто це. Купляв, коротше, як варієгатна, вона просто зелена вийшла, але теж дуже симпатична. Спартана сповнив. Чи Спартіна грібінчаста. Бачите, як красиво, ніби як вії. Чи брови, напевно, навіть. Так, тут у нас дивимося, що цікаве, як сліди. За ці ходили котячі. Звіробій Кельмана. По-моєму, Кельмана. Джема називається, дуже класний сорт. Бачите, такий він чагарниковий. Калина саржента пурпурна. Дуже гарний теж сорт є в продажу, пару штучок є. Так, тут у нас міскантус ще позалишалися. Ну тут мало чого цікавого. Хіба що ось сосна чорна Green Oregon. Oregon Green. Теж дуже гарна, набирає своїх розмахів, боже, я не знаю, що буде, коли вони всі повиростають, але треба ще дожити до того, да, часу. Ось. А тут, бачите, хто цвіла остання, це в мене була October Bright, то вона ще така, бачите, геть. Аж побіліла, напевно, були, тому що квіти були білі, а бач, морозом їх побило. Ну, слухай, що вона хотіла, на що вона розраховувала взагалі. Крайвіс Морчард, модрина. Теж така красива карликова. Там вон кніфофії. Тільки відцвіли. Так, тут у мене бірючина, красунечка, Lemon and Lime. Теж вічно зелена. Тут у мене малятка, когось я хотів забирати, потім те да се, і випав сніг, вже не так і холодно. Переживаю, чесно кажучи, за ось цей платан. Він варієгатний, красивий, думаю, має пережити, як мінімум там точно відійде. Тому що приїхав до мене він ще геть зеленим. От не встиг визріти. Дорочка, Дориня. Мяу, звісно, мяу. Я тебе розумію, чого мяу. Так, <coughs> ой. Тут, бачите, вон теж вейгела ще з листям зими. Таке враження, знаєте, друзі, що ці рослини, вони, в принципі, <laughs> не що таке зима взагалі. От дуже красиво виглядає от таким червоним листям калина. Гортензія дуболиста. Ось. Красунчик. Ротундифолія бук. Це шизокаготен. Сосна дрібноквіткова.
Так, це в мене Денталь де Горон. Теж красиво, треба зрізати його. Так. Бачите, як дуже гарно виглядає Bluebell модрина. Чубі. Це гортензія в мене. Дуже красива Sheep Cloud. Потім теж я в продажу. Ось. Дуже гарно, подивіться, як виглядає. Тут в мене багато всього посаджено. Ой, красиво, подивіться, як гарно виглядає це. Господи, папороть під снігом. Ось бачите, симпатично, як White Doom, да? Коли от ніби як спірея. Теж, бачите, папороть майже вічно зелена. Що тут хожу як по мінному полю. Тому що все посаджено, все на світі. Так, виходимо звідси. Де ти? О, Джесіка, іди сюди. Джесюня. Іди, моя чорно-біла зима. Ага. Десь яка пухната, боже. <laughs> Джесюнька, іди сюди. Ти любиш зиму чи не дуже? Кажи. Джесіка. Боже, коти, в мене їх дуже багато, але вони всі. Але люблю всіх майже. <laughs> Ті, що сруть горшки, не люблю до мене. Так. Ой, скажу ще гарно. Бачите, теж ще це Yellow Hill, чубушник теж ще з листям зимує. Так, що ще скажу цікаво. Ну, бачите, як гарно, дивіться, то White Doom, да? Коли великі гілки такі, то есть, симпатично зрізати, і буде дуже гарна композиція. Я її тримаю для того, щоб, ну, хто більш-менш більше, то залишаю, щоб було не так сумно тут взимку. Теж трави, бачите, гарно, ось це теж війник діамантовий, симпатично, як пішов в зиму. Так, що ще? Купував як самурай. Можливо, це вінець, але дуже красиво. Десь, бачите, такий манюнький, гарний, симпатичний міскантус. Так, що ще цікавого, підемо подивимося. А давайте тут ми закінчимо першу частину зимового саду, <laughs> а потім я вам розкажу. Закінчиться він дверима на інший участок. Ось, бачите, і плющі тут теж в мене живуть. Красиво. Ну, давайте ще покажу вам зараз, що робиться по калина. Це калина пражська. Опа! <laughs> Як гарно, прагенсіс. А це. Господи, так, ай, яка колюча. Магонія. Оце Вінтерсан, дуже цікавий якийсь і вид, і сорт, і все, що хочеш, коротше. Друзі, як ви зрозуміли, це дуже весело. Замерз, піду в хату вже. <laughs> Все, пока, мої хороші, люблю вас.